Всім привіт! Я оце собі вже голову зламав з цим курником, а саме з вентиляцією, можливо, хтось мені підкаже. Е, є така проблема, вентиляції в курнику немає, ну, типу, там щось заходить, якесь повітря, але не виходить. Е, витяжки немає ніякої. І наразі найбільша проблема це з тим, що дуже швидко підвищується вологість. Це зрозуміло, тому що курочка е, ходить в туалет, плюс підіймається аміак, плюс там є вода, є якась їжа. От, е, тому дуже швидко е, підіймається волога в курнику, і якось її слід прибрати. Так от, враховуючи те, що найвища точка в курнику з цієї сторони, а сідала знаходяться ось так от під віконечком, то питання в чому? Де зробити вихід вентиляції, а де зробити приточку? Якщо я правильно розумію, то приточку слід було б зробити. Деякі роблять, наприклад, вентиляцію внизу, вентилятор ставлять, а приточку роблять зверху. Але ж сенс в чому? Сенс в тому, що якщо приточку зробити тут згори, то вийде, що холодне повітря якраз буде йти по голові птиці, і якщо вихід буде вентиляції знизу, то виходить так, що холодне повітря буде ходити над головою птиці. Якщо зробити, наприклад, вихід вентилятор поставити тут, а приточку внизу, то в принципі в теорії має бути правильно. Можливо, хтось знає, напишіть, скажіть, як краще це зробити. Я розглядаю саме варіант того, щоб зробити примусову. Тобто зробити клапан, наприклад, поставити з однієї сторони, а з іншої поставити вентилятор. Дуже вдячний за пораду.